Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, з вами Ярослав. І сьогодні у нас на відеоогляді генератор від Husqvarna, моделька G три тисячі двісті P. Е, чому саме він, будемо говорити, а почнемо з того, що почалося це все з попереднього відео, де ми закинули гору генераторів, якщо ви дивилися. От, і в коментарях дуже часто писали про те, що в тій горі працюючих і непрацюючих генераторів було все, окрім Husqvarna. От. Тому, скажімо так, саме цьому відео ми хочемо присвятити сьогодні увагу і розказати про переваги та плюси генераторів Husqvarna. Отже, почнемо. Даний генератор відноситься до професійного класу, тому, скажімо так, користуються їх, їм досить таки активно як на будівництві, в домашніх участках, в кафе дуже часто зустрічаються, і в цілому самі по собі генератори зроблені досить таки конструктивно цікаво. Саме головне, вони надійні, і тому, скажімо так, саме із-за цього, можливо, вони користуються шаленим попитом. А на сервісі вони попадають дуже рідко. Ну, по крайній мірі, я на сервісі їх ще не бачив. Отже, що стосується самого генератора, в чому плюс даного генератора? Ну, почнемо з того, що візуально зроблений він досить таки об'ємно, масивно, в нього покруг, скажімо так, всього генератора зроблений металево хороший корпус, дві обрешітки спереді та ззаді, іншими словами, міні-бампери, от, які слугують суто як захистом, і візуально вони продають кращий результат. От, далі, двигун у даного двигуна, даного генератора чотирьохтактний, робочий об'єм циліндра якого становить двісті дванадцять сантиметрів кубічних, а потужність його це сім і п'ять кінських сил. Об'єм оливи в картері становить шістсот мілілітрів. Даний генератор, так же само як і бензиновий двигун, стоїть на рамі за допомогою резинових подушок, які зменшують вібрацію до мінімуму, тому він, скажімо так, працює тихенько, плавно, не пригає, вібрації практично в нього немає. От, далі. Що стосується самого альтернатора, то ми маємо максимальну потужність даного генератора два і вісім кіловата. Номінальна потужність у нього становить два і п'ять кіловата. Ми маємо дві розетки, цифровий дисплей, який показує частоту струму, години напрацювання та саму силу напруги. Тумблер на розетки і клавішу старт-стоп. Обмотка в даного генератора мідна, він має систему А В Р та в комплектації йдуть щіточки. Що стосується об'єму паливного бака, то об'єм паливного бака в нього становить чотирнадцять літрів. На повному максимальному навантаженні він може працювати до дванадцяти годин без переривної роботи. Рекомендоване, скажімо так, споживання пального на один кіловат енергії становить триста вісімдесят чотири грами. Це досить таки небагато. На паливному баку у нас присутній глаз для того, щоб ми слідкували за станом пального в нашому бензобакі. Вага генератора сорок дев'ять кілограмів, тому все ж таки устойчивий в роботі і важкенький. Гарантія на даний генератор становить два роки. Можна масово, знову ж таки, використовувати не тільки в домашніх умовах, в комерції, так як він має досить таки немалу потужність. Але якщо ви розглядаєте варіант все ж таки для дому, то ви можете впевнені в тому, що ваш генератор дасть вам струм, який необхідний вам для того ж самого холодильника, Запустить вашу котельню, дасть все світло по будинку, за виключенням деяких таких речей, як мікрохвильовка, бажано користуватись, той же самий бойлер і пральна машина. Про все решта переживати не потрібно, воно все запуститься. Отож, якщо ви маєте плани, виявили бажання придбати даний генератор, пишіть нам у коментарях, переходьте на, за посиланням у шапці профілю і до наступних зустрічей. Па-па. І не забувайте підписуватися.